І це його погляд на світ, місце і місію людини в ньому. Ісус Христос, який своїм учням ноги мив, навчаючи любити ближнього і долати свою гординю. Василь Сідак – учень і нащадок знаменитого майстра Василя Свиди, і матеріал для своїх чудових різьблень дістає від церков. Коли старезні липи відживають своє, дістаються вони потому в добрі талановиті руки народного майстра, лауреата премії Данила Щербаківського, і стовбур перетворюється на Ноєв ковчег чи сцену полювання, або ж на вишукану дерев'яну скульптуру малої форми. Три покоління – філософська річ, де старість, над нею кохання і цікаві до таїни зародження життя діти, що підглядають з-під стріхи. Василь Сідак з доброю своєю берегинею, натхненницею, дружиною Анною вислухав багато добрих слів і побажань від колег. Полишивши свої геніальні ролі, почав виконувати іншу Божу місію Богдан Ступка. І Лідія Орел мріяла вголос про відродження в Києві народної культури. І зійшлися одностайно на тому, що ця виставка Василя Сідака в галереї Національної спілки майстрів народного мистецтва України мусить подовжитись потім в Українському домі, аби якомога більше людей долучилися до світла його робіт, аби якомога більше людей підтримали думку висунути творчість закарпатського різьбяра на здобуття Шевченківської премії. Самобутня скульптура малих форм Василя Сідака оповідає про людське життя як прекрасну хресну дорогу, де над усе світить людині творчість і Господня любов.